Друзі, всім привіт! Мене звати Наталія Сабліна, я кандидат психологічних наук. І сьогодні до мене дуже багато звертається потерпілих, постраждалих клієнтів і знайомих, друзів, колег, які не можуть заснути, тобто безсоння. Я сьогодні хочу вам порекомендувати комплекс вправ, які допоможуть вам виспатися і більш комфортно спати, і зранку вставати і відчувати такий внутрішній стан такого, знаєте, розслаблення та відпочинку. Отже, комплекс вправ ділиться на три частини таких. Да. Перша частина – це спочатку підготовка, друга частина – це дихання, і третя частина – це вже сон. Тому я покажу вам дві частини, третю, я сподіваюся, що у вас вийде зробити самостійно.